Чоловік побачив, як біля його будинку блукає поранена лисиця, і вирішив пригостити її їжею. Спочатку вона була насторожена, але все ж таки узяла частування, адже на той момент явно не могла полювати та здобувати їжу самостійно. Тож чоловік продовжив приносити їжу, а лисиця приходити. Вона вже не так боялася людини і легко йшла на контакт. Чоловік захоплювався її забарвленням. Яскрава, майже казкова, вона виглядала нереально на тлі білого снігу. Він пишався тим, що в нього з'явилась така незвична подруга. Згодом вони з лисицею зустрічались не лише в лісі за будинком, а й просто біля дверей оселі чоловіка. Тепер лисиця приходила до нього без страху. Він дбав про неї, і невдовзі вона повністю одужала, але не перестала навідуватися. Ба більше, вона навіть дозволяла собі залишатися на ніч просто в домі чоловіка, а він був зовсім не проти таких гостей. Вони стали найкращими друзями і піклувалися один про одного навіть після того, як закінчилась зима. Лисиця стала частиною його родини і почувалася комфортно серед людей.